Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Віктор Мойсеєв, директор Миколаївського міського центру підтримки внутрішньо переміщених осіб та ветеранів АТО. Добрий день, Віктор Миколайович.
Добрий день.
Раді вітати вас у нашій студії. Ну і говоримо сьогодні про трансформацію, яку переживає керована вами установа. двадцять шостого квітня дві постійні депутатські комісії Миколаївської міської ради підтримали е- перейменування міського центру підтримки В П О та ветеранів АТО у Миколаївський міський центр підтримки ветеранів. І ми розуміємо, що справа не тільки в перейменуванні, а в більш глибокому, більш глибоких змінах, більш глибокої трансформації. З чим вони пов'язані?
Ну, хочу сказати, що, що ви дійсно правильно підмітили, що це не тільки зміна назви, це в деякій мірі, не в дуже великій, але в деякій мірі змінюється і сама, сам алгоритм роботи. Е, наслідки, це є наслідками того, що, по-перше, е, повномасштабне вторгнення внесло свої корективи на кількість е, отримувачів послуг і на не тільки на кількість отримувачів, а і на кого більше потрібно звернути увагу. І, по-друге, це вже аналіз роботи, скільки ми працювали, і він показує, що це живий організм, який потрібно постійно коригувати під ситуацію. Так що
Ну, ми розуміємо, що оскільки із назви зникає поняття внутрішньо переміщені особи, тобто ця категорія наших співгромадян передається службам соціального захисту.
в більшості, якщо брати, ну, також аналізуючи з двадцятого року безпосередньо в цьому приміщенні, і надання послуг внутрішньопереміщеним особам був в, в цілому, цим займався департамент соціального захисту. Це як брати в процентному відношенні до того, як ми надавали військовослужбовцям, учасникам бойових дій і цієї категорії, то ну, десь десять відсотків це були послуги для внутрішньопереміщених осіб. А на даний час з збільшенням кількості потенційних отримувачів, це всіх родин, пов'язаних з війною, внутрішньопереміщені особи повністю будуть займатися департаментом соцзахисту.
Коли може відбутися рішення сесії, яке, ну, власне, юридично закріпить те, що вже підтримали комісії Миколаївської міської ради?
Чому, як це з'явилася ця можливість? Це не тільки моє бажання, якісь а, а, наші аналітичні висновки, це було ем, обговорено, і це рішення, політичне рішення влади, і мера, і заммера, ем, і обговорили це, що дійсно підтримка в цьому є. Весь алгоритм, увесь алгоритм досесійний, він пройдений, всі докумен-, вся документація перевірена. Ну, залишилось тільки нам дочекатись в травні сесії, я точної дати ще немає. І я впев-, ну, в якійсь великій е, ступені впевнений, що це буде зроблено.
Добре, ну будемо сподіватися, що депутати організуються і дійсно підтримують, тим більше, що дійсно логіка внутрішня в цьому є.
Так.
На жаль, війна диктує свої вимоги, і дійсно кількість учасників бойових дій зросла, відповідно зросла і кількість родин учасників бойових дій, і з цією категорією є в місті Миколаєві така спеціальна установа, яка може працювати, що, власне, і потрібно.
Так, так, так.
Тому ви тепер працюєте з ветеранами бойових дій, з учасниками бойових дій, з їх родинами. Родини військовополонених, родини зниклих безвісти, ну і, власне, родини діючих військових. Залишай, чи залишаються ці люди в, умовно кажучи, ну, під вашим наглядом, у вашому підпорядкуванні?
Повністю. От ті категорії, які ви сказали, родини загиблих, військовополонених і безвісних, це і є наші клієнти. Це вони, е, родини захисників, які потрапили в такі, ну, таку ситуацію. Це вони є, були і будуть нашими. І на даний час ця категорія, яку ви сказали, родини військовополонених, безвісти зниклих і загиблих, вони більш опікуємі нами і більш потребують наших послуг на даний час у всіх сферах, які ми надаємо послуги, от вони, вони більше до цього. Тому що військо...
Які, які саме послуги? Про що мова?
послуги, воно, в принципі, функціонал роботи установи, він не змінився. Це у нас фізична реабілітація, психологічна реабілітація, юридичні послуги, профорієнтація і соціальні послуги.
Добре, тоді давайте розберемо, можливо, декілька слів по кожному з напрямків.
Угу.
Якщо ми говоримо про юридичні послуги, юридичну підтримку. Ну, по-перше, якого рівня фахівці? Це ваші штатні юристи чи штатний юрист? Чи ви ж залучаєте фахівців, те, що називається, ну, з інших сфер, і за яким фахом вони працюють, за яким напрямком вони можуть надавати юридичну допомогу?
Угу. Зрозумів.
Ну, умовно кажучи, це якраз там якісь там бюрократичні негаразди з Міністерством оборони, там, з військкоматами, от, а, чи, можливо, якась тяганина з місцевою владою, чи більш ширше коло питань, наприклад, там якісь майнові питання і так далі.
Пояснюю роботу, якщо ми затронули тему юридичних послуг, і які ми надаємо, яким чином надаються. У нас в установі є юрвідділ. Був юрсектор, зараз буде юрвідділ. Це штатні юристи, які один із юристів в більшості займається внутріхозяйственною діяльністю, внутрігосподарчою діяльністю, а один юрист-консульт. І зараз після цієї трансформації у нас буде ще один юрист. З внутрішніх ресурсів ми даємо. Чому? Тому що проблематика юридичних питань дуже велика на даний час, дуже велика, ну, запит на ці. Із переліку тих На що звертати увагу і, і чи які питання? Всі, будь-які, від сімейних, майнових, земельних, до бюрократичних, всі питання, вони звертаються до нас люди по всім питанням. Але якщо ми беремо, що у нас називаємо первинна допомога, наш юрист, юрисконсульт, ну вони обидва надають, юрист-консульт наш надає в, в тому обсязі допомогу, в якому по фаху своєму, по своїм е, можливостям. Якщо е, запит перевищує нашу компетенцію, у нас дуже тісно на, напрацьована і налагоджена робота з безоплатною правовою допомогою, які е, це Наталя Гнатуша і Олег Матвієнко, це і міська, і обласна, дуже, дуже плідна робота. І вони надали нам навіть адвокатів, юристів, які нас якби опікують. І якщо у людини з цієї категорії якась проблема, не людина вже звертається, ми дійшло до того, що ми надаємо ім'я, прізвище і контакт, і юристи звертаються. Це супровід більш серйозний, це вторинна і адвокатська. Якщо касає, стосується питання, беремо таке питання, якщо військових, діючих військових, у нас з Міністерством оборони є, з юридичним департаментом домовленість, вона о, усна домовленість, так скажімо так. Але ще до повномасштабного вторгнення кожну п'ятницю юрист, полковник юстиції Богдан Атична, це при міністерстві за відділом в юрдепартаменті Міністерства оборони, надає як фахівець діючий військовослужбовця, діючої структури цієї живого організму військового, надає послуги, консультації і веде, допомагає військовим. От такий спектр.
Е, наскільки от сьогодні, е, ну, оскільки ми бачимо, що е, подія ж, як це, ситуація динамічна, вона не стоїть на місці і вона розвивається, те, що називається.
Так, так. Змінюється постійно, так.
Вона змінюється. І от е, припускаю, що е, не всі ваші потенційні клієнти можуть знати про такі можливості, які ви надаєте. Тому, от як зараз бачите попит, ну, якщо ми, наприклад, говоримо про юридичний напрямок вашої роботи, як зараз оцінюєте, ну, масштаби, да, цього попиту і, можливо, якийсь прогноз, як він може зростати?
Угу.
Чи, чи є вже таке розуміння?
Попит на юридичні послуги чи взагалі?
Да, от в даному випадку на юридичні послуги.
На юридичні, дивіться, я вам сказав, що ми робимо з юрсектора після цієї трансформації, з юрсектора юрвідділ. Ми не, не, не просимо грошей додаткових і, і о, штатних одиниць. Ні. Ми розформовуємо відділення професійної орієнтації, але сама робота залишається. Це було в соцвідділі людина, яка буде безпосередньо займатися цим напрямком. Це достатньо одної особи. Інші в нас будуть е, перерозподілені люди е, туди, де більш затребувані на даний час. І додатковий юрист.
Проблематика юридичних питань, вона збільшується, ну, дуже динамічно, дуже. У всіх, у всіх сферах життєдіяльності, тому що війна, війна ця внесла корективи, і законодавча база не повністю десь ще ем, допрацьована.
Допрацьована?
І тому ми допомагаємо вирішувати ці питання. Як приклад, може, от, от сьогоднішнє питання, скажу так, що от перед тим, як їхати до вас на ефір, ми займалися юристами, вона на даний час займається, що законодавча людині, людина має право отримувати пенсію і п'ятдесят відсотків пільги, та це родина безвісті зниклих. Законодавчо це затверджено, але щоб цю послугу отримати, потрібно посвідчення, а посвідчення ще й не видають. І людина вроді би майже має право, а реалізувати його ще нема механізму. Чи єдиний реєстр безвісті зниклих. Він тільки у вівторок цей запрацював, але через місяць перші довідки можна. От, от такі питання. І ми працюємо із пенсійним фондом. Ну, там, де проблематика, там і, і це я приклад маленький привів.
Зрозуміло. Будемо с-, ну, насправді ми розуміємо, що кількість а, ваших клієнтів буде зростати з кожним днем.
Буде зростати.
А, це не важко прогнозувати. Будемо сподіватися, що а, і ви будете здатні реагувати на ті виклики, які, зрозуміло, вже сьогодні існують і будуть далі з'являтися. Психологічна допомога, як вона організована? Як вона організована? Це якісь індивідуальні консультації, індивідуальна робота чи групова робота? Як це працює?
Психологічно, я вам казав, що, що одну особу ми в одного фахівця переводимо в юридичну допомогу, одного фахівця ми переводимо в психологічну допомогу. І один фахівець фізреабілітації. Чому психологічну? Тому що що юридична, що психологічна, зараз е, трошки міняється менталітет і відношення до, до слова психологічна. Раніше в часи в нас було таке, що психологічна допомога це вважалося якесь таке псих, ну, та відхилення якесь клінічне.
Ну, відхилення якесь, да.
Ні, на даний час багато людей самі звертаються, з дітками приходять. І які, які ви питаєте, чи індивідуальні? Все. Індивідуальні, сімейні, дитячі, групові. Все проходить на даний час в, в такому дуже бурхливому е, темпі. От завтра, от по суботах у нас групові. Це е, група без, родин безвісті зниклих і окрема група, інший психолог з родинами е, полонених. Це займаються вони психологічно. Потім об'єднуємо їх, об'єднуємо і йде арт-терапія.
у людей. І, і ми працюємо ще й по запиту. Друга частина по запиту, що, що б вони хотіли, як би вони бачили це. Ми питаємось робити, пробуємо робити так, щоб це було цікаво їм в першу чергу. Не нав'язувати, а питати, що б ви хотіли, як, яким чином ну, ну, ваш досуг, а гарно проведений час – це вже є психологічна робота.
Профорієнтація. Як організована?
У нас було відділення проф-, професійної переорієнтації, відділення було, але працював в більшості досить одного працівника, який був системно і постійно цим займається. По-перше, займаюся цим я, це налагодження співпраці з навчальними закладами і це, це ем, пенсійний, пенсійний фонд, ой, ой, центр зайнятості, да, центр зайнятості.
Центр зайнятості.
Дуже, у нас дуже тісна і дуже гарна співпраця, плідна. Це з обласним центром зайнятості. Пана Дмитро Боронька – це ну, дійсно керівник, який нала, ну, налагоджує, і він теж динамічний, і робить все по... Ну, це фахівець. І так, також е, і його е, працівники. Ми дуже плідно співпрацюємо в будь-яких питаннях. Все, що нове, ми швидко, швиденько ну, доопрацьовуємо.
Бачимо, що існує програма, яка називається «Кар'єрний радник». Можливо, докладніше, що це?
Так, наша установа входить до двадцяти одного учасника Всеукраїнської коаліції ветеранських просторів. І керує цією коаліцією це екс-міністр Оксана Коляда, яка на базі в Києві, на базі е, свого, е, своєї установи вже, сказати, організації, зараз підписала меморандум е, з міжнародними е, донорами і е, Українським центром зайнятості, керівником української Юлією Жовтяк. І зараз вони готують тисячу осіб, які будуть називатися кар'єрний радник. З Миколаєва другого числа, по-моєму, другого травня вже поїхали два, дві особи, перша, перша партія з Миколаєва, а так?
Чим вони будуть займатися, ці радники? Як буде організована їх робота? І я прошу пробачення, вони з вами будуть взаємодіяти чи зі службою зайнятості?
Напрям. Ні. Кар'єрний радник – це співробітник центру зайнятості, який працює більш направлено, знаючи особливості психологічної зустрічі, спів, спілкування з нашими людьми, ну, цього напрямку, нашими клієнтами. От. І вони будуть більш налагоджена їх робота на роботу, на працевлаштування, тестування, на спілкування, ну, надання пропозицій рідних. Це з категорією захисників і дотичних до них людей, це родини їх.
Чорноморський національний університет. Ми також розуміємо, що яким чином задіяний в цих програмах. Яким?
Чорноморський університет, ми з Інститут підвищення кваліфікації, це Анна Норд, керівник цього. О, і ще до повномасштабного ми дуже багато працювали як установа, як, ну, в якої ці, ці люди є, потребують цієї послуги, і університет як надавач цієї послуги по е, таким напрямкам.
Ну, ми пам'ятаємо, там діяла міжнародна програма, яка перед, яка передбачала, да, яка передбачала перенавчання і е, соціалізацію колишніх силовиків взагалі.
Ні, Україна-Норвегія. Так.
Не тільки військових, а е, працівників силових органів взагалі.
Угу.
Це про це мова, чи трошки тут помінялося щось?
Ні, дивіться, це були напрямки різні. Це Україна-Норвегія, це така міжнародна і всеукраїнська. І е, до цього вони Україна-НАТО теж імплементували. І ще в нас є чотириста тридцять друга постанова, яка надає право е, один раз використати можливість учаснику бойових дій е, отримати нову професію, нову спеціальність, навчатися безкоштовно. І також, так як вони дуже мобільні, дуже сучасні, ми постійно з ними співпрацювали. І на даний час знову ми це ж ми готуємось до зустрічі е, великої кількості людей після нашої перемоги.
До дві тисячі двадцять другого року і на рівні Миколаївської області, обласного бюджету, і на рівні обласного центру Миколаївського міського бюджету працювали підтримки, програми підтримки відкриття власної справи, ну, на той момент учасниками АТО.
Угу.
Ну, ми пам'ятаємо, що це було навчання претендентів, потім претенденти писали програми відповідні, захищали ці програми, і у разі ну, такого нормального захисту, якщо цей проект приймався, він, ну, міський або обласний бюджет надавали там певний грант для того, щоб людина могла започаткувати власну справу.
Угу.
Ці програми продовжують працювати.
Ця програма, вона не перестала існувати як програма, але фінансування на е, цей рік, воно не закладено, тому що е, основна кількість людей, які можуть це отримувати і яким це потрібно, вона зараз, ці люди захищають нашу державу. І тому, а сама програма, вона підтримується, що в обласному, наскільки я знаю, в обласному, що в міському. Просто на даний час не актуальне фінансування, тому що що фінансувати то, що, що неможливо імплементувати. Але в, це дуже цікава програма. Міську ми проводили на базі нашого установи, на базі нашого центру.
Це було у нас в двадцять другому році, подало двадцять, двадцять претендентів було на отримання, написали двадцять грантів, а отримали десять. Вибирали, тут комісія, дуже була цікава, плідна. Ми їх, їм допомагали, ми готували. Комісія була не нами призначена, а міськрадою, депутати, бізнесмени, ну, фахова, комісія фахова і дуже ну, цікава. І якщо взяти, як із історії, двадцять другого, так як це універсальна програма, цікава програма пілотна була по Україні, до нас приїжджав Сергій Позняк, це з Києва, це голова Асоціації бізнесменів, ветеранів України. О, дуже така впливова людина. І ми підписали меморандум. Мер міста Олександр Федорович, Сергій Позняк і я підписали трьохсторонній меморандум. В чому? Ті люди, які будуть нас отримувати е, ці гранти, по, це було по п'ятдесят тисяч на відкриття власної справи. Е, Київський і всеукраїнський, е, е, ця організація, яку, який керує Сергій Позняк, вона готова була надавати супровід, допомогу, і починаючи від інтелектуальної якоїсь, інформаційної і фінансової. Але двадцять четвертого ми не встигли.
Ну да, але потім, на жаль, війна внесла жорсткі корективи.
Так.
Будемо сподіватися, що ці е, напрацювання, які, власне, до Великої війни були тут у нас реалізовані на рівні Миколаївської області і на рівні міста Миколаєва, отримують продовження після нашої перемоги. І е, фізична реабілітація, як вона організована, які у вас взагалі є технічні можливості і які фахівці у вас працюють саме на цьому напрямку?
Фізична реабілітація, тут ми до цього відносимось якось дуже обережно, сама, сама термінологія. Ми не медичний заклад, не медичний заклад. І це взагалі ми не можемо надавати медичну о, фізичну реабілітацію о, як медики. Тому це обща, так, загальна е, фізична допомога. Е, але у нас є фізреабілітологи, по штату у нас два фізреабілітологи, і ми плануємо третього. На даний час фізично працює одна фізреабілітолог, яка надає допомогу, ем, яка теж дуже, е, має дуже великий попит. Тому що, якщо бачили, було у нас вже ефіри були, що у нас проходять реабілітацію навіть хлопці з, без кінцівок. І їм до того, як поставлять протез, наш фізреабілітолог Ксенія, вона робить вправи, ну, скажімо так, не медичні, але розробляє так, щоб для того, щоб підготувати, да, підготувати, так, так, так.
Ну, для того, щоб, да, щоб зміцнити, щоб зміцнити певні м'язи, зв'язки і так далі.
Результати є дуже великі, гарні і позитивні в цьому напрямку. А якщо загальна якась фізреабілітація, що під, під, в чому, в чому це полягає? У нас є спортивна зала. І родини, і військовослужбовці, які зараз на даний час тут, вони мають право і приходять, і займаються. Навіть діти приходять, ну, підлітки приходять, займаються в спортивну залу в вказаний час. Так що теж дуже, дуже тема, яка затребувана.
Ви також згадували соціальну реабілітацію. Про що тут мова?
Соціальна реабілітація на сьогоднішній день – це в більшості знання дорожніх карт, якась є проблематика. Соціальний відділ і соціальний працівник, він повинен знати, будь, бути в темі, це які є програми на даний час, державні, міські, обласні. Як вони реалізовуються, що для цього потрібно, ми самі не реалізуємо. І був у нас один ефір, брифінг, і після цього, коли ми надали номер телефону, як звертатися, все, до нас дуже багато почалось запитів, щоб ми фінансували там, на, на, на фінансову. Я, керую, користуючись можливістю, довожу, що ніякої фінансової допомоги ми не надаємо. Ми тільки можемо розказати, де це, і як, і хто. Але
Ну, тобто, але це також важливо – проінформувати людину про те, які в неї є можливості і права,
повністю. Так, це і є соцвідділ.
дати напрямок руху.
Так.
Ну, а якщо виникає, наприклад, необхідність там юридичної підтримки, то знову ж таки людина її знаходить у вас.
Все у нас також. От людина приходить до нас е, до психолога, а може вийти закінчити через спортзал і у юриста закінчити. От воно в більшості так і проходить.
Ну, от дійсно важливий момент. Коли ви говорите про соціальну реабілітацію, то дійсно ви даєте свого роду дорожню карту, інформуєте людину про те, які напрямки, можливості руху в неї є для того, щоб захистити свої права, отримати ті чи інші пільги, ну і так далі за списком.
Дорожню карту.
Я правильно розумію?
Так, але так стається, що всі наші відділи, вони взаємопов'язані однозначно. Ну, в, в наданні допомоги. От в соціальний, якщо в дорожній карті юрист може підказати, що для того потрібно.
Добре. Як організована у вас робота з вашими клієнтами? Є якась реєстрація у вас, потрібні якісь документи для того, щоб почати з вами працювати? Не знаю, це потрібно людині з'являтися кожного разу фізично приходити до вашої установи, чи є якісь моменти, які можна вирішити дистанційно? Як це працює?
<coughs> С- е, Первинна реєстрація як клієнта, і щоб ми знали, хто це, це обов'язково е, безпосередньо офлайн прихід, первинна. Людину зареєстрували, але ми зараз не ведемо реєстр.
Я перепрошую, якщо зареєстрували, ну, паспорт як мінімум, чи ще якісь документи,
Ну, д- дивіться, по-перше, всі документи, підтверджуючи е, м, наявність можливості, отримують у нас послугу. Це е, чи учасник бойових дій, який проживає прописаний в Миколаєві, чи родина. Якщо родина, додатково потрібна, якщо е, чоловік знаходиться зараз на, бо- на боїх, чи, чи чоловік, чи е, батько знаходиться, то е, потрібно документ, підтверджує, що це батько, це свідоцтво про народження, чи свідоцтво про шлюб, о, і, і то, що він учасник бойових дій. На даний час багато учасників бойових дій ще не отримали таких посвідчень, але вони служать в цих частях і призивались. Це можна форму п'ять, на даний момент форму п'ять подавати, і що він проходить службу. І зараз надають е, бійцям, які захищають на державу, надають е, довідку про безпосередню участь. На даний час цього достатньо. Головне, щоб вони миколаївські.
як вас знайти? Можливо, хтось із наших глядачів не знає.
Е, По-перше, це е, провулок Кобера, тринадцять А, дріб вісім.
Це Інгульський район, місто Миколаїв.
Так, Інгульський район, якщо б сказати більш простим, е, простою мовою, це по е, зупинка космонавтів і наступна, як в Корабельний район їхати, наступна зупинка в жилому комплексі, внутрі, е, всередині е, цих е, домів, е, дуже красиве, ефектне е, трьохповерхове приміщення.
Там ви знаходитесь.
Там ми знаходимося.
Ну що ж, Віктор Миколайович, дякую за інтерв'ю.
Я хотів би е, в- ще головне е, скористатись можливістю даного ефіру. Для чого ці ефіри потрібні? Тому що багато людей, які, е, от ті, ко- які до нас приходять, вони е, прожили в Миколаєві, не знають. Ми все робимо це для того, щоб людина знала, де вона може отримати послугу, і приходила все безкоштовно. І ми вас чекаємо всіх.
Добре, Віктор Миколайович. Дякуємо за інтерв'ю, дякуємо за ваші відповіді, дякуємо за ту непросту, але важливу роботу, яку ви виконуєте ви і ваші колеги. І разом до перемоги. Дякую.
Ну, все. Дякую.